Шановні колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо громадські слухання відносно містобудівної документації детального плану території земельної ділянки громадянина Дудія Сергія Юрійовича в селі Липина Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області з метою зміни цільового призначення з нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Мета розгляду такої містобудівної документації – це є ознайомлення мешканців з містобудівною документацією. Прошу всіх присутніх
Записатися.
поставити,
Зареєструватися.
зареєструватися. Прошу. І думаю, що буде більш доцільно, якщо е, проектант, який розробляв цей детальний план, більш детальніше нам розкаже про таку містобудівну документацію.
Доброго дня, колеги. Ще раз е, та, дозвольте коротко представити власне е, роботу, яку ми виконували на замовлення Бродівської міської ради відповідно до рішення Бродівської міської ради від тринадцятого від тридцять першого десятого двадцять третього року номер тринадцять нуль вісім. Власне, рішенням був до-, надано дозвіл на розроблення детального плану території земельної ділянки площею вісімдесят дев'ять цілих шість десятитисячних гектара в селі Липина. Основне з метою, детальний план розроблявся з метою зміни цільового призна-, обґрунтування можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з особистого селянського господарства на землі житлової та громадської забудови. Отже, територія опрацювання знаходиться в селі Липина, знаходиться в межах населеного пункту. Відповідно до генерального плану, земельна, ця територія відведена під землі, власне, житлової та громадської забудови. Тому ми детальним планом території уточнювали положення генерального плану і визначали основні обмежуючі чинники, які можуть впливати на е, забудову, можливість, власне, розподілу земельної ділянки, яка пропонується до зміни цільового призначення на відповідну кількість земельних ділянок для обслуговування житлових будинків і, власне, обґрунтування е, інженерних е, мереж е, і, власне, інженерно-технічних заходів щодо облаштування, власне, майбутнього будівництва, можливості облаштування майбутнього будівництва. Отже, земельна ділянка, існуючий стан території є такий, що земельна ділянка, яка пропонується до зміни цільового призначення, вона знаходиться в межах житлової забудови, межує з існуючою земельною ділянкою, яка вже відведена під житло, під житлову забудову і, власне, перебуває в користуванні того самого власника, який, власне, і ініціює, і був заявником для розроблення детального плану території.
Е, Тому, е, власне, м, е, ми проаналізували цю територію, тобто ми відповідно визначили обмежуючі фактори, такі як на тер- е, ділянка е, опрацювання межує з землями лісового фонду. Відповідно, було визначено е, протипожежну охоронну зону е, від, е, ці- ці- від цієї території для того, щоб власне врахувати її в, е, при е, розміщенні можливої е, житлової забудови. Окрім того, було власне проаналізовано існуючу інженерну інф- інфраструктуру, а зокрема було визначено, що власне ділянка забезпечена, ем, е, забезпечена е, е, електрофікована, еле- електрифікацією, не газифікована, і власне на території е, опрацювання є е, розміщені локальні, е, локальна свердловина, водозабір е, і для побутових потреб і е, невеликі власне локальні очисні споруди, які забезпечують функціонування об'єкту. Е, Отже, проектним рішенням нашим було запропоновано і, е, об- і обґрунтовано можливість зміни цільового призначення цієї території і розміщення в межах е, визначеної площі чотирьох е, землеко- е, землекористувань, е, які, власне, на яких можна розмістити е, з- е, житлову забудову і відповідно змінити цільове призначення земельних ділянок е, в землі житлової та громадської забудови з кодом нуль два нуль один для обслуговування житлових е, будинків та господарських споруд, присадибних ділянок. Е, Передбачено в межах кожної земельної ділянки е, під'їзд від сформованого, від сформованої проїзду, який обслуговує існуючу житлову забудову. Передбачена можливість е, розширення електрифікації від існуючої мережі, від іс- існуючого трансформатору, який знаходиться в межах е, проектної території, і передбачена можливість розташування е, локальних е, водозаборів і локальних очисних споруд з відповідною потужністю з розрахункового, е, з е, розрахунку відповідної кількості мешканців в межах кожного землекористування, е, в- з відповідними, е, з відповідним обґрунтуванням е, потужності і відповідно санітарної зони від цих очисних споруд. Е, в- Також враховано е, протипожежну, як я вже говорив, оскільки земельна ділянка межує з землями лісового фонду, враховано протипожежну норму, е, її є окреслено і, власне, е, враховано при розміщенні проєктованих будівель. Е, Окрім того, був розроблений в межах е, проєктної документації розділ охорони навколишнього середовища, так як е, розділ стратегічної екологічної оцінки для такого виду е, документації не потребується, оскільки ми межу-, ми, ми оперуємо територію опрацювання менше ніж гектар, і, власне, проектна, е, проектна територія передбачає лише житлову забудову. Е, Коротко, в мене так все. Тобто, ну, об'єкт, в принципі, не, рішення не суперечить генеральному плану, відповідно, детальний план повністю уточнює і оперує поняттями в межах генерального плану.
Отже, колеги, чи є у вас якісь запитання відносно цієї містобудівної документації?
Тобто це приватна земельна ділянка була, так? Її площа?
Чотири приватні.
Скільки?
Чотири ділянки.
Ні, це є, це є одна земельна
То одна, а
Одна
ділянка. Це
чотири.
земельна ділянка.
одна суцільна земельна ділянка.
Та, дозвольте уточнити. Власне, в межах території опрацювання в нас є дві земельних ділянки. Одна земельна ділянка вже з існуючим цільовим призначенням для житлової забудови, в межах якої розміщений існуючий житловий будинок, а навколо, біля неї примикає до неї земельна ділянка для особистого селянського господарства, яка е, перебуває у власності площею вісімдесят дев'ять соток.
Площею? Площею?
І ми, власне, цю, цю ділянку пропонуємо на підміну цільового призначення і розподіл на чотири, відповідно так, щоб було в нормі двадцять п'ять, менше ніж
На поділ.
Це приватна ділянка?
двадцять п'ять соток.
Так.
Так, це ділянка, яка...
Ця особа вже скористалася правом безоплатної приватизації?
А це немає відношення.
Вона, власне, вона скориста...
Мені інтересно, просто я запитав.
Я думаю, що вона, ну, я не готовий відповісти стовідсотково, але я думаю, що вона скористалася цим правом, коли вона приватизовувала цю земельну ділянку під О Ж Б. Але тут ми говоримо про зміну цільового призначення, вона не буде користуватися цим правом при зміні цільового призначення.
Добре, дякую.
Ярослав Васильович, можливо, у вас є якісь запитання?
Та нема чого. Такий об'єкт, що він не складний знати значить.
Не знаю. Об'єкт.
То десь там ви нам розповідали, що є ліс поруч.
Там біля лісу.
Так, це
Біля лісу.
Воно враховано,
мішаний, міш, мішаний ліс.
І
враховано.
Так, так, власне,
сказано, що враховано.
Врахована ця охоронна зона.
власне є...
А ліс який, сосновий чи мішаний?
Більше.
Мішаний.
Мішаний, мішаний ліс.
Ага, то там скільки, сімдесят п'ять метрів, так?
Двадцять.
Ні, двадцять метрів.
Два.
двадцять, так?
двадцять, так.
А там яка відстань? двадцять чи більше?
двадцять, так? Ні, двадцять, двадцять.
Ні, двадцять. Власне, що ми, ми, ми навіть більше того, ми,
Ці, ці всі
Якщо сосновий сто, якщо листяний, то
ми врахували двадцять плюс, плюс там ще
ще додатково.
Тобто вони будуть
п'ятдесят,
Ну, а
будувати вже собі, що вони
а мішаний
мішаний?
там хочуть на тій ділянці.
двадцять.
Так.
Так.
Ні, це буде житловий будинки.
То двадцять до будинку чи
Житлові.
до будинку, до будинку, до будинку.
до ділянки? До будинку.
Житлові.
Чи там будуть якісь комплекси, чи там буде якийсь відпочинковий?
Ні, це, ні, це буде житловий будинок з господарськими будівлями.
Житлові будинки.
Ну, тобто, щось такого плану.
Ну, по цільовому призначенню ми, ми формуємо житлову забудову. Тобто, чи це, ну, тобто, чи там буде без, без чи, чи будуть там мешкати люди на постійній основі, ну це вже, напевно, більше питання власника, я думаю, що.
Ну, а чи буде, побачимо.
Та ні на що таке.
Всі зареєструвались.
Підлітком. Ні?
То то будуть е, той ж- житловий будинок існуючий, мали ділянку для них чи для других, для яких для буде продаватися, чи то для, с- ну, для своїх потреб будуватися.
То що невідомо?
Вже потім.
Так.
Ну, тут, напевно, наміри власника більше.
Думаю, що так.
Я думаю, що, ну, мені важко відповісти на це запитання, чи воно буде продаватися, чи воно буде в тих самих руках.
То невідомо, я думаю, ще.
Ну, ну не хочу, не хочу, в принципі, <laughs> будувати здогадки, бо це, в принципі, не в межах якби моєї компетенції, я так не, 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 не знаю. Тобто, був, був би власник, можна було б його запитатися, зрештою. Я не готовий за нього відповісти.
Це наразі більше немає ніяких запитань. Тому всім дякую.